Наступна вправа тисяча сто двадцять вісім. Значить, знайдіть суму мінус шістсот тридцять чотири додати мінус сорок три. Значить, е, два від'ємних числа, якщо ми додаємо, то ми їх будемо додавати після знака дорівнює, по-любому буде мінус. Мінус шістсот сімдесят сім. Друге. Мінус сто додати мінус п'ятсот шістдесят сім. Дорівнює. Знову два числа від'ємні, тому ми їх будемо додавати і в результаті отримуємо від'ємне. п'ятсот і сто – шістсот шістдесят сім. Мінус шістсот шістдесят сім. Третій приклад. Мінус дев'ять додати мінус чотири цілих двісті тридцять одна тисячна. Два числа знову від'ємні, знову додаємо, буде мінус тринадцять цілих, а дробова частина залишається без змін. Четверте. Мінус дві цілих тридцять дев'ять сотих додати мінус дві цілих одна сота дорівнює, знову вони від'ємні, тому буде мінус чотири цілих і соті частини додаємо тридцять дев'ять і одна, буде мінус, буде сорок сотих або чотири десятих. нуль ми в кінці не пишемо. п'ять. Значить, мінус сім цілих дев'ять десятих додати мінус нуль цілих одна десята. Треба додавати числа сім цілих дев'ять десятих і одна десята буде мінус вісім. Тобто мінус, то зрозуміло, тому що два від'ємних числа мінус, а тут дійдемо, буде вісім. Шосте. Мінус п'ятдесят три цілих сім сотих додати мінус сорок шість цілих дев'яносто три соті. І так, в результаті отримуємо від'ємне число, тому що два від'ємних додаємо. Розглянемо тут сім сотих і дев'яносто три соті. В сумі буде одиниця. Значить, п'ятдесят три додати сорок шість. дев'яносто дев'ять і ще один сто. Мінус сто вийшло у нас.